Як і раніше, найгарячішою точкою на українській мапі залишається Слов'янськ. Місто з більш ніж 100-тисячним населенням досі контролюють сепаратисти.
Сегодня утром вышли на мирный митинг местные жители с требованием освободить город от вооруженных людей. Буквально полчаса назад он был разогнан теми самыми вооруженными людьми неизвестного происхождения.
Лихоманить і решту населених пунктів Донбасу. Тільки-но з'явилася інформація про те, що бойовики звільнили телевежу в Краматорську через її знеструмлення. Як стало відомо, що вони знову зайняли приміщення передавального центру.
Тепер на сьогоднішній момент зараз знову намагаються захопити ці озброєні люди, і вони в даний момент якраз налагоджують підключення резервної підстанції для цієї станції. Ну, тобто ситуація змінюється щохвилини, ми спостерігаємо за нею.
Оперативні заходи щодо затримання підозрілих громадян тривають. Зокрема, чимало людей заарештовуються на виїзді з Криму. Багаж таких осіб нерідко являє собою мільйони гривень готівкою.
В особистих речах громадянина, який їхав поїздом Севастополь-Дніпропетровськ, прикордонниками спільно зі Службою безпеки України в подвійному днищі сумок цього громадянина було виявлено 4 мільйони 900 тисяч гривень. Є підстави стверджувати, що ці кошти так само призначались для оплати послуг сепаратистів.
У диверсантів знаходять не тільки гроші, але й набої, гранати та бронежилети. Водночас прикордонники коментують жорстке обмеження в'їзду в Україну чоловікам з Росії. Доведено, що більшість провокаторів приїздить саме звідти.
Всі громадяни, які будуть в'їжджати з території Росії, будуть піддаватися контролю другої лінії. Тобто мета їхньої поїздки, куди вони їдуть, до кого їдуть. На підставі цього масиву зібраної інформації буде прийматися рішення про пропуск чи не пропуск даних громадян на територію України.
Звичайних громадян силовики та прикордонники просять із розумінням ставитись до надмірних заходів перевірки. Зі сподіваннями на мирні свята Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».